Усім привіт! Мене звати Анастасія Салівончик, і це моє інтерв'ю для моєї онлайн-школи «Джерело». Тож почнемо з першого питання. Як давно живеш за кордоном? 6 років? 6 на китайський. Майже 7. І за ці 6 років китайська мова навіть стала як моя друга рідна. Де я навчаюсь? Я навчаюсь в одному із самих великих міст Китаю – Ханчжоу, в пригороді Фуян. Моя школа називається Шанхай Вайгую Шуйсяо. Розкажи про життя та здобутки в Китаї. Що ж, життя тут дуже-дуже сильно відрізняється від нашого. Тут своя культура, свої фестивалі, свої повадки від людей, до яких треба звикати роками. Але китайські люди подарили мені дуже багато емоцій і уроків. Хоч це життя, можливо, іноді місцями складне, але все одно воно дуже цікаве. І воно мені подарувало дуже багато позитивних емоцій. Розкажи про здобутки в Китаї. Що ж, тут є дуже багато можливостей проявити мої таланти в мові та в спорті. У мене є багато грамот із змагань по спорту в школі, або навіть більше в нашому пригороді. Та з англійської. Дуже цікаво наблюдати на змаганнях з китайцями. Що допомогло тобі успіху в навчанні? Звісно, дуже велику роль в цьому грають мої батьки, які допомагали мені і морально, і фінансово. Це дуже важливо для кожного із нас. І без цієї допомоги і репетиторів, коли я тільки приїхала в Китай, китайську мову я б навіть не змогла вивчити. І я дуже їм за це благодарна. Чи є джерело зручним? Звісно, особливо коли ти за кордоном і не маєш можливості вивчити свою рідну мову просто прямо. І це дуже зручно. Дай поради для учнів джерела. Моя порада – це навчатися та вибрати спосіб навчання, який підходить для тебе. Джерело для тебе це може зробити. Що ж, я дуже вдячна за те, що в мене може бути така онлайн-школа, і я дуже вдячна вам. Дякую!